Громадські інспектори б'ють на сполох. У Чернівцях на Заньковецької, 16 ведуться незаконні роботи, які можуть спричинити руйнування будинку. Яму на тротуарі біля підвального приміщення пам'ятки архітектури місцевого значення, якій понад 100 років, помітили цими днями. На перший погляд, звичайна реконструкція. Та є одне але.
Проблема в тому, що виконуються будівельні роботи без жодних узгоджень, дозволів. Тобто теоретично я можу там взяти сьогодні ввечері тачку, лопату і почати тут довбати яму.
Продавці магазину, під яким тривають роботи, не на камеру розповіли. Раніше підвал постійно затоплювало і через це в крамниці був грибок. Тому новий орендар приміщення взявся вирішувати цю проблему. Та погодити свої наміри з міською владою якось забув.
Велика кількість кразів вивозить ґрунт з-під цього будинку. Сьогодні заливається якийсь бетон. Фактично виконуються будівельні роботи, і жоден із працівників, які тут ми зафіксували на цій будівельному майданчику, не бере відповідальності за те, що тут відбувається.
Під час інспекції будівельників не було, як і самого орендаря приміщення. Його особу поки встановлюють. Владники ж нагадують, виконувати будь-які роботи в історичній частині міста без дозволу органів охорони культурної спадщини не лише протизаконно, але й небезпечно.
За цією адресою кілька проєктів вже розглядалося і відмовлено влаштування входів за рахунок тротуару. Тому такі партизанські дії сьогодні у нас викликають велику турботу.
Хто ж цей таємничий замовник реконструкції і яку шкоду він вже встиг завдати історичній будівлі, з'ясовуватиме спеціальна комісія.